У Росії знайшли мертвим зрадника України втікача Іллю Киву. Низка російських ЗМІ заявили, що у Підмосков'ї було знайдено його тіло. У ГУР Міноборони підтвердили, що зрадника таки вбили пострілом в голову. Відомо, що слідчий комітет держави-терориста відкрив кримінальне провадження за фактом вбивства Іллі Киви. За попередніми даними російського слідства, на території парку одного з котеджних селищ у селі Супонєво невідомий чоловік ввечері вистрілив у Киву. Той помер на місці від вогнепальних поранень. Слідком також повідомив про залучення до розслідування найдосвідченіших слідчих і криміналістів. Їхня група оглядає місце події, встановлює всі обставини та причетних, а також відпрацьовує різні версії. За попередньою версією російських ЗМІ, всього пролунало два постріли. Спочатку Киву поранили, а потім добили. Тіло пролежало щонайменше одну годину, поки труп не виявили. Після новин про ліквідацію Киви у столиці країни-агресорки почалася паніка. Як пишуть російські медійні ресурси, сьогодні ввечері в аеропортах та залізничних вокзалах Москви запровадили посилені заходи перевірки пасажирів. Місцева поліція вивчає списки всіх постояльців та приділяє особливу увагу іноземцям. Також співробітників цікавлять можливі гості готелю з пропискою у південних регіонах Росії. Крім цього, вони вивчають камери відеоспостереження. Ще стало відомо, що правоохоронці почали відстежувати автівки за системою «Потік».